Миру Божого, дорогоцінні, хочу поділитися таким роздумом, откровенням. Сьогодні дуже багато людей продовжують запитувати, чому в світі так багато зла, тривоги, хвороби різні, війни, які забирають людське життя. І люди, вони більшість нарікають на Бога, що Бог, він не зупиняє це все, не жаліє людей. Але питання тут зовсім в іншому, що людина робить для того, щоб Бог почув її молитви. Чи Богу достатньо прийти в церкву, зробити якийсь обряд чи ритуал, чи якусь свічку, яка абсолютно нічого не дає і не допомагає. Біди, тривоги, війни – це є наслідок того, що люди залишили першу любов, вони її втратили. Перша любов – це є Бог. І коли ми навернемося до Бога через покаяння, коли ми покаємося, коли ми змінимо своє життя, в якому ми жили, тобто коли ми простимо наших братів, сестер, наших сусідів, друзів, знайомих і навернемося до Бога, тоді Бог, Він чує ті молитви, тому що наше серце, воно відкривається перед Ним, і Бог, Він благословить і зупинить ті всі біди, прокляття, от це все зло, тому що Бог є любов, і Він хоче, щоб ми любили один одного, щоб в наших серцях це був вогонь до Слова Божого і вогонь до ближнього свого. Тому що це є дві найосновніші заповіді. Люби Бога всім серцем, всім розумом, всією душею, всіма помислами і люби ближнього свого, як самого себе. І тоді буде мир, спокій і любов.